То, мабуть, раніше правду казали, що ті британці да європейці, що вони якісь недотемкуваті. Навіщо ото купляти отакі дорогезні, величезні оці дешламатори, котрі, до речі, коштують отаких дурних грошей 200, 300, 300 доларів або євро. Навіщо, коли можна просто купувати там щось не таке дороге? От навіщо оце? Навіщо оце? Оце магніти усі, оце різні оці вихрові потоки, усякі ловушки. А українці хитріші і розумніші. Хоп! Навіщо, коли можна купити отакий простецький косенький фільтрик, поставити його вертикально, щоб увесь шлам падав по трубі униз, у наближчий куток труби і там усе забивав. Правда же? Привіт вам, прихильники Задорнова. Земля йому гравієм.